Вітаю вас, малята! Веселі друзі знову з нами. Минулого разу ми обговорювали історію невезіння Регі. Нещасний випадок з Регі показав, що всі друзі реагують по-різному, але їм вдалося зберегти дружні стосунки. Сьогодні на нас чекає нова історія – випробування дружби.
Келлі та порожній ланч-бокс. Регі, Ізі та Келлі збиралися разом пообідати в школі. Регі, який дуже хотів їсти, прибіг першим. Але де всі? Нетерпляче вигукнув Регі. Він не став чекати всіх і почав наминати фрикадельки. Саме в цей час прилетів Ізі та приземлився поруч із Регі. «Привіт, Ізі! А що в тебе на обід?» – поцікавився Регі. «Мій улюблений смаколик», – відповів Ізі, відкриваючи ланч-бокс, наповнений свіжою смачною рибою. Нарешті прийшла Келлі та сіла поміж двох друзів. «Я така голодна, що могла б проковтнути всю свою їжу одразу», – сказала Келлі під звуки бурчання свого животика. Регі та Ізі наскільки зосереджено обідали, що й не помітили, як Келлі відкрила свій ланч-бокс, який виявився абсолютно порожнім. «О, ні, напевно, вранці я взяла не той ланч-бокс». Келлі розчаровано опустила голову і заплакала. «От халепа, тепер я буду голодна цілий день», – подумала Келлі. Келлі була досить горда і вперта, тому їй не хотілося просити друзів поділитися з нею. «Якби вони тільки помітили, що в мене немає їжі», – подумала Келлі. У цей момент Регі, відвівши погляд від фрикадельок, сказав: «Ням-ням-ням, оце смакота! Обід – це завжди задоволення». Він взяв ще одну фрикадельку, не помічаючи засмучену Келлі, яка почала відчувати ще більший голод. «Твоя правда», – погодився Ізі, підкинувши рибу в повітрі та ковтнувши її цілою.
Регі здивовано підвів погляд, не розуміючи, чому ж Келлі нічого не сказала. Келлі, а чому це ти не їси? Я думав, що ти дуже голодна, запитав Регі. Я вранці була наскільки схвильована, що взяла не той ланч-бокс, похмуро відповіла Келлі. Регі в голову прийшла думка. Коли ти хвилюєшся, то запросто можеш забути якісь речі. Як прикро, що Келлі залишилась без обіду. Ось, пригощайся, запропонував Регі. Я з радістю поділюся з тобою. Спасибі, вдячно відповіла Келлі, поглянувши на ланч-бокс із фрикадельками. Як мило, що ти вирішив поділитися зі мною, хоча ти й сам голодний. Ізі, смакуючи рибою без зупину, подумав, коли Регі поділився їжею з Келлі, вона так зраділа, можливо, мені варто поділитися. Лови ще й від мене, вигукнув Ізі, кинувши рибину Келлі. Дякую, Ізі. Тепер у мене є і фрикаделька, і риба. Як круто мати таких друзів, як ви, вигукнула Келлі, наминаючи їжу так, що аж шматочки розліталися довкола. Ізі та Регі поглянули один на одного та розсміялися з манер Келлі за столом. Дивіться, вигукнула Келлі, підкидаючи рибину високо в повітрі та намагаючись зловити її. Риба декілька разів перевернулася в повітрі, а потім приземлилася прямісінько на ніс Регі. Ей, відколи риба почала літати? Запитав Регі, сміючись. Хоч риба моя улюблена їжа, і я була дуже голодна, та все ж не хотіла б опинитися в такій ситуації знову, подумала Келлі. Як добре, що Регі поділився своєю їжею. Це надихнуло мене і допомогло зрозуміти, що ділитися з іншими важливо, розмірковував Ізі. Хто зна, можливо, зі мною теж колись станеться така прикрість.
Діти, давайте поговоримо про цю історію з веселими друзями. Подивіться на картинки, вони допоможуть вам знайти відповіді на запитання. Як ви думаєте, які емоції відчули Регі та Ізі перед обідом? Регі та Ізі нетерпляче хотіли отримати задоволення від смачного обіду. Келлі випадково принесла порожній ланч-бокс до школи. Як ви думаєте, як вона почувалась в цей момент? Келлі була дуже засмучена. Що б ви зробили на місці Келлі? Як ви думаєте, чому Келлі не одразу каже іншим, що її ланч-бокс порожній? Келлі дуже горда і вперта, тому їй не хотілося просити друзів поділитися з нею. Чому Регі вирішив поділитися своїм обідом з Келлі? Регі стало прикро, що Келлі залишилась без обіду. А чи ділились ви коли-небудь з іншими? І чому? Ізі помітив, що Регі поділився своїм обідом з Келлі. Як це вплинуло на нього? Ізі побачив, як Келлі раділа, і вирішив теж поділитися з нею. Як ви думаєте, що було б, якби Регі вирішив не ділитися? Я думаю, що він мав на це право, але тоді відносини з Келлі стали б віддаленими, а це шлях до втрати друга. А що ви відчуваєте, якщо раптом щось забули? Які відчуття у вас виникають, якщо хтось не хоче ділитися? Що ви можете зробити в такій ситуації? Висловіть свою думку на відео. Здорова їжа – це чудово. А що можна покласти в ланч-бокс? Пропоную зліпити бутерброд з яєчницею. Спочатку приготуємо солоне тісто. Пригадуємо рецепт. Склянка борошна, пів склянки солі. Минулого разу мені вистачило пів склянки води для замішування тіста. Ретельно вимішуємо тісто.
Для бутерброда нам потрібна скибка хліба, яєчня, шматочок помідора, зелена цибуля. Поділяємо на складові частини бутерброд і за допомогою гуаші надаємо тісту колір жовтий, білий, червоний та зелений. Ретельно вимішуємо кольорове тісто. Почнемо зі скибочки хліба. Розкачуємо тісто, стекою надаємо прямокутну форму. Тепер яєчня. З білого тіста розкочуємо круг, білок яйця. З жовтого тіста скочуємо кулю, розплющуємо та кладемо на середину білка жовток яйця. Помідор скочуємо кулю, розплющуємо, стекою продавлюємо деталі помідора в розрізі. Зелена цибуля, качалкою розкочуємо зелене тісто, стекою нарізаємо довгі смужечки. Інгредієнти готові. Збираємо бутерброд. На хліб кладемо яєчню, зелень розкладаємо і зверху шматочок помідора. Ось такий бутерброд у мене вийшов. Приєднуйтесь до творчості. Чекатиму ваших світлин. До зустрічі, малята!